Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про свої запаси косметичних засобів по догляду за тілом. І почати хочу своє відео з запасів гелів для душу. Ось такий от гель для душу, досить недавно новинку, карибський франжипань, франжипані маю від компанії Unice. Об'єм тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі маю також від компанії Unice японський юзу. Ось такі от дуже класні ці гелі, мені подобаються. Вони такі аж не занадто густі, але дуже пахнючі і дуже гарно зволожують шкіру і гарно піняться. Далі є у мене ще два гелі від компанії Доктор Клінік. Є ось такий от. Також мені дуже ці гелі подобаються. Тут такий гарний квітковий аромат, і вони дуже густі. Далі ще один гель від компанії Доктор Клінік маю. Ось такий. Далі маю декілька гелів від компанії Oriflame. Ось такий от блосом квітковий від компанії Oriflame. Також маю ось такий от молоко і мед, крем-гель для душу від компанії Oriflame. І також маю від компанії Oriflame Love Nature Малинка. Далі покажу вам ще декілька гелів від компанії Farmasi. Маю ось такий гель Олива. Також маю досить недавно новинку, в минулому каталозі з'явилася. Ось такий от Гель для душу. Також маю від компанії Avon ось такий невеликий об'єм. І маю також знятість вже, його вже немає в каталогах. Він мені приходив як подарунок-сюрприз, кохання в Парижі. Дуже люблю цей гель. Маю ще один такий в запасах. І також маю два гелі від компанії Yves Rocher, маленький об'єм двісті мілілітрів. Так, з гелів, здається, це все. Якщо ще щось забула, то я докладу вже. А тепер хочу вам показати ще запаси свої засобів для інтимної гігієни. Ось такий от засіб. Дуже чудовий гель для інтимної гігієни. Тут великий об'єм від компанії Unice. У мене є їх п'ять одиниць. п'ять таких гельчиків маю. Його, до речі, дуже надовго вистачає, як береш його в користування, бо тут, я ж кажу, цілих п'ятсот мілілітрів. Далі маю також ось такий гель для інтимної гігієни з ромашкою. Тут також, скільки тут об'єм, також п'ятсот мілілітрів. І ще ось такі. Ще два. Також п'ять в наявності. І маю також ще такий тридерм.
Великий об'єм і менший, також гель для інтимної гігієни. І маю ще в запасах один фемінельку від Oriflame. Маю ромашку від Доктор Клінік, маленький об'єм. І маю також від Avon один. Так, це, здається, з гелів для інтимної гігієни це все. Далі покажу вам ще, яке рідке мило маю в запасах. Маю ось таке от від компанії Доктор Клінік. Недавно брала, брала три, одну віддала дітям, один флакон взяла в користування і один маю в запасах. Далі маю від компанії Farmasi ось таку оливу, рідке мило для рук. Маю також від компанії Farmasi Натюрель. Ось такий от. Секундочку, відкрию двері котику. І маю також від компанії Oriflame ось такий рефіл лимон і вербена. Дуже мені подобається також це рідке милко. Я ним користуюся і як гелем для душу. Зараз на даний момент я таким користуюся в ванні, у мене є, а це ще один є в запасах. Далі, що покажу вам? Покажу вам далі лосьйони для тіла. Є у мене ось такий от з авокадо лосьйон для тіла в об'ємі чотириста мілілітрів від компанії Avon. Також від компанії Avon лосьйон для тіла кокос.
І ще один лосьйон для тіла від компанії Avon. Ось такі, також чотириста мілілітрів тут. Від компанії Лівеста маю отаку папаю Талія. Також маю від компанії Farmasi ось таку от новинку лосьйон для тіла. Далі маю ось такий от зволожувальний гель для тіла. Замовляла на сайті в Єві. Стоїть в запасах, ще не користувалась, не встигаю всім користуватися і трішки продаю на шафі. Також маю дуже класний ось такий от лосьйон для тіла від компанії Yves Rocher Evidence. Дуже пахнючий аромат і дуже гарно зволожує шкіру. Дуже люблю також цей лосьйон. І маю від компанії Доктор Клінік ось таку от диньку лосьйон. Також маю парфумований лосьйон від компанії Avon Персів Кашемір в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Маю Attraction Glam, також від компанії Avon, також сто п'ятдесят мілілітрів. Це ще в старому дизайні вони йдуть по сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз вже компанія випускає в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів. Маю також Мабусін, ось такий от, колись мені приходив з парфумами, парфумований лосьйон для тіла. Маю два лосьйони Signature від компанії Farmasi парфумованих. І маю від компанії Farmasi ще ось такий парфумований лосьйон Bliss і парфумований лосьйон Мадам.
Це мої гелі для душа, гелі для інтимної гігієни, рідке мило для рук і парфумовані і звичайні лосьйони для тіла. Трішки підскладала все. Гелі для інтимної гігієни позабирала і покажу вам далі, що є у мене в запасах. Далі йдуть парфумовані креми для тіла. Є ось такий візаж в мене від компанії Unice. Тут великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Є у мене також від компанії Unice ось такий от бальзам з паприкою і перцем чилі. Далі від компанії Unice є в мене також ось такий от бальзамчик, акулячий хрящ в запасах є. І далі покажу вам від компанії Farmasi. Є у мене ось такий от бальзам Тортюна. Ось такий от в тюбику. Так, тут його покладу. Далі від компанії Avon маю ось такий от какао, зволожувальний крем. Він тут зазначений як крем для обличчя, для рук і для тіла. Великий об'єм. Далі від компанії Oriflame маю ось такий от парфумований крем для тіла Giordani Gold Essence. Маю молоко і мед, ось такий великий об'єм. Ще один класичний ось такий от молоко і мед. Два ось таких от креми маю від компанії Oriflame, також в великому об'ємі. Далі покажу також компанія Oriflame Divine парфумований крем для тіла.
Далі знову буде компанія Oriflame Love Nature, кокос і манго. Такі от теж кремчики для тіла є у мене в запасах. Пропустила ще от лосьйон для тіла від компанії Unice. Зволожувальний лосьйон для тіла. І є в мене ще ось такий от Love Nature шоколадний кремчик. Дуже має приємний запах шоколаду, солоденький такий. Тут менший об'єм, скільки тут сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий от крем. Далі маю ще ось такий от пілінг для ніг по догляду за ніжками від компанії Доктор Клінік в запасах. Маю ось такий крем-батер. Це я купувала в Аврорі його. Також стоїть, чекає своєї черги, ще не користувалась. Лежить в запасах. Далі покажу вам ще дезодоруючий крем для ніг від компанії Unice. Також ось такий от крем великий об'єм для ніг від компанії Unice маю чайним деревом. Маю також бальзам, такий пом'якшувальний бальзам для тіла, для сухої шкіри. Він такий, як ось цей засіб від компанії Oriflame. Tender Care, отакий от. Тільки тут в Юнайсі вони чимось подібні. Більший об'єм тут, тут сто мілілітрів, а тут бочоночки такі йдуть у малому об'ємі. Ось такий от від Oriflame маю. І ще один є такий пом'якшувальний засіб від компанії Oriflame.
Два таких засоби. Далі покажу вам ще дезодоранти парфумовані антиперспіранти для тіла. Ось таких два. І є звичайні кулькові. Маю один чоловічий в запасах від компанії Avon. Маю жіночий від компанії Yves Rocher Ромашка. Він же ще у мене в старому зразку, зараз вони вже йдуть в оновленому дизайні. Це я ще раніше купувала, тому ще ось в такому вигляді він. Далі також у мене є ще від компанії Farmasi дезодорант антиперспірант. І є також ось такий от від компанії Лівеста в запасах. І також ось такий от чоловічий. Купувала в Аврорі його, для себе хотіла спробувати, бо неодноразово чула відгуки, що жінки користуються такими антиперспірантами, їм подобається. Тому також поки що ще користуюсь іншим, а цей в запасах. Далі, ще у мене гелі для душа ось такі от є ліміточки, три мініатюрки, апельсин в шоколаді. І ось цей фіолетовий, як він, ожинова насолода. Ожинова насолода. Два штучки і апельсин в шоколаді один. Також маю такі гелі, дезінфікатори для рук. Маю чотири штучки. Це від компанії Unice. Ось такі от маленькі. І маю милка ось такі від компанії Faberlic. Кускове милко два. Це у нас клубніка, полуниця, а це у нас ківі.
І також кускове милко ще маю ось таке от від компанії Oriflame. Ось таке от Blossom квіткове від компанії Oriflame. Таке також від компанії Oriflame. Таке от парфумоване милко маю від компанії Livesta. Одним таким користуюся, а одне маю ще в запасах. Купувала в наборі з парфумами. І маю ще кускове милко, молоко і мед від компанії Oriflame. З цієї продукції це все. Зараз трішки приберу місце і покажу вам ще кремчики для рук, які маю. І зараз ще покажу вам креми для рук, які я маю в запасах. Почну з компанії Farmasi. Маю два ось такі от креми для рук. Маю два креми для рук Олива. Маю календула, який у нас недавно з'явився. І маю ось такий також з новинок кремчик для рук. Далі покажу кремчики від компанії Avon. Маю ось такий от. Маю ось такий, якого зараз також вже немає в каталогах. Це він мені приходив як подарунок-сюрприз. Тут великий об'єм, бо зараз вже випускаються сімдесят п'ять мілілітрів, тут сто мілілітрів об'єм. Маю ось такий от ананас фруктовий. І маю парфумований кремчем, кремчик Today Tomorrow Everlasting. Це наша новинка. Ось так от він виглядає. Тут маленький об'єм тридцять мілілітрів.
Далі тепер покажу вам кремчики від компанії Oriflame. Маю ось такий от кокос. Їх, здається, більше є у мене, ніж два. Зараз подивлюся. Ні, ніби бачу тільки два. Далі є у мене три ось таких от молоко і мед від компанії Oriflame. Є у мене два парфумованих. Ось такий от парфумований з ароматом Ember Elixir. Парфумований кремчик для рук. І є у мене парфумований з ароматом від Women Collection Лілас. Ось такий. Є у мене також з цієї серії грейпфрут, авокадо і ось такий от. Так, три. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Далі є ось таких от два креми, також від компанії Oriflame. Є такий от блосом квітковий. Є ось такий з вітаміном Е. І є ось такий ще, також від компанії Oriflame. І Dry Cream, маленький об'єм тридцять мілілітрів. Здається, все я показала. Ось так от виглядає. Я вже трішки все потрошки складала, бо не вміщалось все. Ось такі мої запаси з косметичних продуктів по догляду за тілом. У наступному відео зроблю огляд на продукти На засоби по догляду за обличчям. Усім дякую за перегляд, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.